В Одеській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Грушевського відбулася презентація навчального посібника «Україна. Історія Конституції». Його автор – кандидат історичних наук, доктор політичних наук, громадський та політичний діяч Микола Томенко. Видання присвячене висвітленню питань історії розвитку українського конституціоналізму від найдавніших часів до сьогодення.
На презентацію навчального посібника «Україна. Історія Конституції», розробленого відомим політиком та громадським діячем Миколою Томенком, в бібліотеку імені Грушевського прийшли науковці, студенти, ті люди, яким не байдужа наша історія. Саме на цю аудиторію націлене нове видання. Взагалі, ідея проекту творення українського світу, який розвиває Микола Томенко, полягає в тому, щоб наш український досвід, історію, традиції адаптувати до 21 століття, якраз на прикладі творення Конституції.
Вона надзвичайно цікава в тому сенсі, що складається враження, що абсолютна більшість людей, які вносять зміни до діючої Конституції, не читали жодної з попередніх конституцій. Тому що насправді вже суспільство і українські інтелектуали давно все придумали, наробили купу історичних помилок, їх треба тільки виправляти.
Микола Володимирович у своєму посібнику аналізує 17 проєктів Української Конституції і приходить до загального висновку, що найкраща Конституція та, яку всі знають, шанують і виконують.
Якщо чіткіше, конкретніше висновки полягає в тому, що, очевидно, в силу нашого характеру, значить, оптимальною формою державного правління все-таки є змішана форма, щоб і президент мав певні повноваження, але парламент його контролював, а уряд був доволі самостійний. Тому крайні форми, президентська і парламентська, ну, не дуже, на мою думку, підходять для України. Це, звичайно, унітарна країна, але з сильним місцевим самоврядуванням. Звичайно, професійна армія. От всі наші помилки, коли не було професійної армії, і Центральна Рада, сторіччя якої ми відзначаємо, теж допустила помилку, бо вважала, що народна міліція може захистити Україну, і так не сталося. Це грамотне вирішення питання земельне. От фактично це все актуально сьогодні, те, що було раніше.
Кожен розділ посібника демонструє, як не допустити тих історичних помилок, які є. Видання носить науково-популярний характер. У посібнику, зокрема, можна знайти інформацію про Конституцію Пилипа Орлика, світоглядну конституцію Миколи Костомарова, вільну спілку Михайла Драгоманова, конституційну концепцію Михайла Грушевського, закон про тимчасовий державний устрій Павла Скоропадського, основний закон самостійної України Миколи Міхновського, конституційний проект Симона Петлюри та багато іншого.
Я мрію про те, щоб ми хоч років 10 не змінювали Конституцію. По ній пожили, бо найбільша проблема ще ризику, що Конституцію не поважають і не виконують, а не в тому, що там щось погане записано. Тому от я своїми дослідженнями хочу якби донести цю ідею і до місцевої еліти, і до київської еліти, і не повторювати історичних помилок.
Одночасно був презентований український щорічник 2017, який містить 365 афоризмів та ілюстрацій про найвідоміші історичні, архітектурні та релігійні пам'ятки України. Також Микола Томенко подарував бібліотеці унікальний альбом замальовок Тараса Шевченка для школярів, щоб діти мали можливість побачити іншого Шевченка.